Слава Україні та Збройним силам України! Це щотижневий дайджест ігрової халяви. Сьогодні ми пройдемось по всіх гарячих роздачах у Epic Games Store, зазирнемо в поповнення PS Plus Essential, Extra та Deluxe, заглянемо у Steam і в цілому пройдемось по всіх роздачах ігор та цікавих подіях цього тижня. У Steam розпочалась роздача пригодницький RPG The Deed, де вам доведеться вбивати, підставляти інших і уникати звинувачень у класичному детективному стилі.
Куди ми йдемо?
Мені потрібна порада.
Що? Вибач?
Ти мене чудово чув, я не повторюватиму.
Порада тобі?
У рамках безкоштовних вихідних у Steam можна зіграти в темне фентезі з відкритим світом Diablo 4, спортивну гру про гольф із реалістичною фізикою ударів і новою системою контролю PGA Tour 2K25 та новий футбольний симулятор, який відходить від класичних правил REMATCH. І традиційна добірка хороших ігор з хорошими знижками, які на момент випуску відео продаються за низькими цінами.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема.
У Epic Games Store розпочалась роздача двох ігор. Зараз розповім по черзі, які саме. Перша Eastern Exorcist, яка, до речі, роздається на мобілках в їхньому додатку. Ну а представляє вона собою 2D екшен RPG у китайському стилі, де ви екзорцист, що бореться з демонами в жорстокому світі. Відзначається атмосферою, художньою стилістикою та тактичними боями. Друга Jorel's Brother The Most Important Game. Це пригодницька гра в стилі Point and Click, де восьмирічний хлопчик намагається завершити таємничу відеогру, що впала з неба, наповнена гумором, абсурдними ситуаціями та яскравими персонажами. Дана акція триватиме до 2 жовтня 18:00, а потім нам роздадуть Idle RPG Firestone Online та виживалку Nightingale.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
У рамках Free Play Days на Xbox стартували безкоштовні вихідні, і якщо маєте Game Pass Ultimate, Standard чи Core, то цього разу можна безкоштовно зацінити одразу кілька цікавих тайтлів. Bassmaster Fishing. Відчуйте себе справжнім спортсменом на офіційних турнірах і зловіть рибину мрії. Diablo 4. Темна фентезі з відкритим світом, демонами і героями, якого ви прокачете на свій смак. Dungeons 3. Побудуйте власне підземелля, зберіть армію монстрів і киньте виклик силам добра. PGA Tour 2K25. Гольф у найреалістичному виконанні. Від кар'єри гравця до престижних турнірів. REMATCH. Футбол без правил і пауз, динамічні матчі 3 на 3, 4 на 4 чи 5 на 5. Trailmakers. Будуйте авто, літаки й навіть дивні гібриди, а потім випробовуйте їх у відкритому світі.
Пора грати.
Я вже граю.
Уявіть, ви сідаєте з контролером, попереду довгі вечори, ігрові марафони і буквально кожен день нова пригода. І це не просто новини, це реальна можливість спробувати хіти різних жанрів, від моторошних трилерів до шаленої аркадної фізики, від класики файтингів до емоційних драм. І саме таку можливість дасть вам нове поповнення підписки PS Plus Essential, Extra та Deluxe. Почнемо з Essential, базового рівня підписки, де вже є на що подивитися. Alan Wake 2 – психологічний трилер, який не відпустить вас до останнього кадру. Темні таємниці, моторошна атмосфера, сюжет як серіал, тільки ви головний герой. Goat Simulator 3 – хаос, сміх і повна свобода дій. Бігай, стрибай, ламай усе навколо і насолоджуйся шаленою фізикою. Cocoon – ніжна пригодницька гра з літанням між світом і сновидіннями, атмосферою і маленькими дивами на кожному кроці. Екстра вже є, і тут справжня бомба для фанатів драми і сюжетних ігор. The Last of Us Part 2 Remastered – легендарна історія виживання, емоцій і відчайдушних рішень. Кожен кадр тримає у напрузі, а головний герой залишається з вами ще довго після фіналу. А ось Deluxe, який чекатиме нас пізніше цього року, це ностальгія, класика і файтинги, від яких серце б'ється швидше. Tekken 3 – легендарний файтинг, який прокачав ціле покоління. Soul Calibur 3 – епічні битви з мечами, стильні поєдинки і стратегія у кожному ударі. Tomb Raider Anniversary, Лара Крофт пригоди, головоломки, стрибки по руїнах і той самий драйв, який пам'ятають усі геймери.
Щедро.
А на сьогодні це всі новини. Буду радий бачити вас у моєму телеграм-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо раптом досі не підписались чи забули поставити лайк, саме час це виправити. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.
Jamendo.com.